Слава Богу! Дякуємо Богу за те, що маємо такий чудовий час. Хоча ми вже просвяткували Пасху, але хочу вас привітати також цим привітанням. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Свято Пасхи продовжується, це дуже добре.
Все життя продовжується.
І сьогодні я хочу з вами пороздумувати над однією історією, яку всі ми дуже добре знаємо. Ця історія, вона записана в Старому Заповіті. І ця історія, вона підкреслює, наскільки наш Бог, він є великий, могутній Господь, і як сильно він любить кожну людину. Даже тих людей, яких ми взагалі би нічого би їм доброго не побажали, але Бог дає даже шанс і можливість таким людям примиритися. Ця історія, яку сьогодні буду з вами чути, вона описується книга пророка Йони. І асоціації, які у нас зразу, коли ми чуємо книга пророка Йони, що у нас зразу перше, напевно, приходить на згадку, це ще з недільної школи, це велика риба, Йона там всередині. І хоча ця книга, вона є невеликою, вона має 4 розділи всього, але в цій книзі дуже описано дуже багато таких Божих чудес, дуже багато ми читаємо, як природа підкоряється Богові. І тут дуже багато, якщо детально її перечитувати, тут дуже багато таких різних унікальних моментів відбувається. І хто взагалі був такий Йона і що ми знаємо про його? Біблія нам дуже-дуже мало про його розказує. Біблія тільки розказує, що це був пророк, який пророкував у Ізраїльському царстві вже в той період, коли воно було розділено, що він походив із невеликого міста Гат-Хефер, яке було пізніше там поруч біля його був Назарет, тому що через багато років Ісус Христос, коли проповідував там, Він приводив Йону як в приклад і для тих людей, які там проживали. Тобто для цих людей він був, вони знали, що там відбувалося про Йону. Він пророкував, як я вже казав, в Ізраїльському царстві після розділення, в період, коли царював нечестивий цар Єровоам, син Йоаша. І це дуже така коротка біографія, все, що нам відомо про Йону. І одного разу Бог звертається до Йони з такими словами. Це книга пророка Йони, перший розділ з 1 по 4 вірш. «Було Господнє слово до Йони, Амітаєвого сина, такого змісту. Вставай, іди до великого міста Ніневії і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене». Йона встав, але подався до Яфи, аби звідти втекти від Господа до Таршішу. Там він знайшов корабель, який мав пливсти до Таршішу, і, заплативши за переправу, піднявся на борт судна, щоб пливсти на ньому від Господа до Таршішу. Божий чоловік Йона, який пророкував, який чув голос Божий, одного разу Бог звертається: «Йона, іди в Ніневію і проповідуй, тому що вони роблять зло, їхнє зло прийшло вже перед моє лице, проповідуй, нехай вони покаються, тому що я знищу це місто, якщо вони не покаються». Такий зміст був Божого послання для пророка Йони. Чому Йона взагалі не послухався Бога і вирішив іти інший взагалі в протилежний бік? Якщо від того міста, де він був, Ніневія орієнтовно була на захід, була десь приблизно 800 кілометрів, то Таршіш знаходився в протилежній стороні, це сучасна територія Іспанії, приблизно за пару тисяч кілометрів в протилежну сторону знаходилось місто Таршіш. Чому Йона, не послухався Бога і просто встав і пішов в протилежну сторону? Історія розказує, що місто Ніневія — це була на той час столиця Асирійської імперії. І взагалі Асирійська імперія в період старозавітній, вона славилася тим, що вона була одна з найжорстокіших імперій за все існування. Даже там Вавилон була, інші імперії, які були перед і після, не були настільки жорстокими, якими була Асирія. Вони славилися, така була недобра слава про них, коли вони захоплювали міста, дуже часто вони їх просто зруйновували, як кажуть, під ноль. Не залишали нічого живого, ні дітей, ні жінок, вони просто все нищили. Коли вони знищували людей, вони це робили показово, вони це демонстрували всім, що які вони сильні, як вони знущаються, щоб іншим народам вселяти цей страх і щоб інші народи них боялися. І саме цим славилася Асирійська імперія. Вони завдавали тим людям, які брали в полон, дуже таких, сильних знущань, тортур. І Ніневія це була столицею, воно було величезним містом, тому що Господь каже, там тільки було 120 людей, 120 тисяч людей, які не можуть відрізнити лівої руки від правої. Ну, один з коментарів говорить, що це могли бути діти, лише діти, які маленькі. Тобто це було величезне місто великої нечестивої імперії. І Йона, як громадянин, як єврей, який знав про цю імперію, тому що Асирія дуже часто нападала на Ізраїль, і майже кожен асирійський цар, він приходив до Ізраїля, вони полонили його. І Йона знав, що таке Асирія, боявся Йона іти туди, і він просто одного разу, почувши це послання, такий наказ від Бога йти проповідувати, він вирішує просто йти в протилежний бік. І тому що страх попасти в столицю цих нечестивих людей, він заволодів ним, і він вирішує йти зовсім в протилежний бік. Але в планах Божих було зовсім інше. І коли Йона зійшов на корабель, він купує квиток, він направляється в Таршіш. І четвертий вірш говорить так. «Та Господь здійняв на морі сильний вітер, почався на морі великий шторм. Здавалося, що кораблю загрожує катастрофа. Моряків охопив жах, і тому кожен почав голосити до свого Бога. А щоб полегшити корабель, викинули в море весь вантаж. Що ж до Йони, то він спустився в трюм корабля, ліг і міцно заснув». І коли Бог посилає вітер, піднялася буря. Я не думаю, що ці моряки, вони ніколи не зустрічали в своєму житті штормів, але вони зрозуміли, що щось тут не то, і вони почали, для того, щоб рятувати, вони почали викидати вантаж, кожен з них почав кричати до свого Бога про помилування. Але що ми читаємо, що зробив Йона? Йона собі опустився в самий низ, як то йому, його це не хвилювало, він собі опустився вниз, ліг і спокійно спить. І коли до його звертається капітан корабля, він каже: чому ти спиш, вставай, проси до свого Бога, можливо, він змилує. І Ці люди, коли вони, кинувши жереб, тому що вони розуміли, що це не просто так, вони кинувши жереб, щоб зрозуміти, через кого це все сталося, вони дізнаються, що це все сталося через цього чоловіка, через єврея. І Йона їм свідкує, що да, я єврей, я втікаю від Бога, який створив небо і землю, море, суходіл. І він пропонує їм: вкиньте в мене за борт. Через Йона він обирає краще померти, ніж все одно йти до Ніневії, тому що він не надіявся, що він буде таким чудним способом врятований. Він каже: візьміть, викиньте мене за борт, і все буде добре. Але ці люди, вони не бажали все одно цього робити, вони хотіли врятуватися, прикладали зусилля, але бачачи, що нічого в них не виходить, вони звертаються до Бога і кажуть: Боже, не зарахуй нам це як гріх, нехай ця кров цього чоловіка, вона не буде на нас. І вони викидають Йону за борт, настає тиша. І тут написано, що цих моряків, цих мужів охопив великий страх перед Господом. Вони принесли Господу жертву і склали обітниці. Тобто це ще одне чудо, яке явилося в цей період, що люди, які не знали Бога, вони побачили все, що трапилося з ними, все, про що говорив Йона, вони повірили і вони склали Богу обітниці. Що ж до Йони, другий розділ, перший вірш, описує, що Бог призначив велику рибу, і вона проковтнула Йону. І всередині риби Йона там пробув 3 дні і 3 ночі. Він молиться, він кається перед Богом, і він складає обітниці, що Боже, добре, я все одно, я піду вже до Ніневії. І Бог дає наказ, і риба, вона його виносить на суходіл, і Йона встає і вирушає до Ніневії. Прийшовши туди, в Ніневію, Йона просто проголошує дуже просту промову. Він говорить, що 40 днів і місто буде знищене. І хоча він проповідував, що місто буде знищено, вам потрібно покаятись, всередині він все чекав, коли Бог знищить цих нечестивих, цих злих людей, які дуже багато зла причинили для його народу. І він проповідував, тому що да, Бог це захотів, він це робив, але всередині він не чекав, що ці люди, вони прийдуть до Бога, що вони покаються. І тут відбувається найбільше зі всіх чудес, яке описано в цій книгі, що нечестиві злі люди, почувши цю звістку, яку Йона проголошував, ця новина дійшла до їхнього царя, І він видає такий наказ, що ми всі не будемо ні їсти, ні пити протягом 3 днів, ні ми, ні наші діти, і даже наша худоба. Ми всі будемо смирятися, ми всі будемо, один з перекладів говорить, волати до Бога про прощення і з надією, що, можливо, Господь змилується і помилує наше місто і наш народ. І все те, що вони робили, цар, він сходить з престолу, він знімає своє вбрання, вони вдягаються в веретища, і вони починають молитися і просити у Бога прощення за свої злі і неправильні вчинки. А Йона в цей час, він вийшов з міста, він сів собі в зручне місце, облаштувався, і він просто сидів і чекав. Ну, коли вже пройде 40 днів, і що там буде, можливо, це буде так, як і в Содомі, і Гоморі, можливо, Бог їх вогонь з неба зведе, можливо, земля просто розкриється, і все це місце пропаде. Йона сидить і чекає, і проходячи ці 40 днів, місто не знищене, і після цього всього, що він побачив, це вже 4 розділ, описано так, що Йоні це дуже не сподобалось, він обурився і розлютився. Він заволав до Господа, говорячи: «О Господи, хіба ж я не говорив про це, коли був у своїй країні? Тому я спочатку і втікав до Таршішу, оскільки я знав, що ти є милосердним і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя». І ось тут відкривається справжня причина, ще одна, чому Йона втікав в Таршіш. Він знав Бога, він знав, що Бог милуючий, що він тих людей, які звертаються до його, він спасає. І Йона, він дуже розлютився на Бога, і тут сказано, що він благав, що даже нехай краще помру, ніж я буду бачити, що ця Ніневія, що ці злі люди, вони будуть жити і будуть без покарання. І Господь, він вирішує дати для Йони ще один урок. Він за одну ніч вирощує рослину, великий кущ, який став для Йони тіньком. І Йона дуже зрадів, що в спекотні дні він сидів в прохолоді і міг дивитися, що буде далі. Але за наступний день Бог призначив хробака, який підточив корінь цього куща, і ця рослина, вона просто засохла. І Йона знову дуже розлютився, і Господь звертається: чому ти розлютився? Невже через цю рослину, яка за одну ніч виросла, яка за одну ніч виросла і за другу ніч засохла? І Йона каже: так, через неї. І Господь звертається до його, що якщо тобі шкода цієї рослини, над якої ти нічого не трудився, не приклав жодних зусиль, щоб виростити, яка за одну ніч виросла і за одну ніч засохла, то невже мені не буде шкода цих людей, яке дуже велике місто, і які просять в мене прощення, просять в мене помилування, невже мені їх не буде шкода? І ця книга, вона так і закінчується запитанням Бога до Йони. Невже я не помилую цих людей, які прийшли до мене з прощенням і з покаянням? Ми не знаємо, як далі Йона жив, яка його була історія, але хоча ця книга, вона названа його ім'ям, книга пророка Йони, вона описує один із епізодів його життя, але ця книга, вона описує, наскільки велика Божа любов до людей, які приходять до Йога. І я думаю, що Йона так і до кінця не зрозумів Бога, наскільки він милує і спасає, наскільки він сильно любить кожну людину, тому що Бог йому приносив, показував ці уроки, і Йона так до кінця і не зрозумів. І що ми можемо взяти для себе з цієї книги, що можна взяти для свого життя? Найперше, ця книга говорить про те, що наш Бог, Він є великий всемогутній Господь, і що все творіння, яке Він створив, вся природа, воно підкоряється Йому. Від початку цієї книги, коли Бог призначив вітер, знялася велика буря, потім буря раптово затихає. Коли люди, які чують про Бога, вони спасаються, це теж велике чудо. Коли Бог наказує рослині, вона за одну ніч виростає, потім Бог наказує хробакові, він підточує корінь, і ця рослина засихає. Вся природа, вона повністю підкоряється своєму Творцеві. І дуже багато людей, вони І досі не можуть повірити, як Йона міг перебувати в рибі. Бог дав наказ для цієї великої риби, і вона проковтнула його, і як Йона, він був всередині 3 дні, як він там міг взагалі бути без їжі, і без кисню, всередині риби і на великій глибині. Але коли Господь, Він наказує, коли в Божих планах є врятувати і щоб людина виконала його повеління, Бог нереальними такими чудесами Він проводить, і навіть через такі моменти, що проходиться через бути всередині риби і все одно бути, Бог таким методом доставляє Йону до Ніневії. Друге, що можна взяти для себе, це про що говорить ця книга, що Божа любов, вона є дуже великою. Бог дуже сильно любить кожну людину, і бажання Бога, щоб кожен мав спасіння і кожній людині дати шанс на спасіння.
Слава Господу.
І нам іноді важко усвідомити, наскільки Бог любить кожну людину, як може любити Бог злих, недобрих, просто жорстоких людей і грішних людей. Але як вже ми сьогодні читали, що Івана 3 розділ, 16 вірш, записано, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоб кожен, хто повірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог бажає, щоб кожна людина врятувалася, і Бог дає шанс кожній людині врятуватися. Так Бог тоді помилував Ніневію, Він дав їм шанс врятуватися, і ці злі люди, вони скористалися. Але це не говорить про те, що Бог, Він закриває очі на злі вчинки, на те, що люди роблять зло, беззаконня. Ні, Бог, Він залишається Богом, Він залишається Богом також і справедливим. І читаючи історію, проходить зовсім небагато часу. Та ж сама Ніневія, Бог посилає своїх інших пророків, які пророкують, що це місто воно буде знищене, і сьогодні цього міста навіть немає і на карті, і через те, що вони були злі і робили зло, перед Божими очами Бог знищив їх. Тому що якщо людина, Бог дає їй шанс, а люди свідомо противляться, Боже покарання приходить на таких людей. І Господь, Він бажає, щоб всі люди були спасені, і Він, хоча й такий великий, всемогутній Бог, Він використовує нас, людей, для того, щоб досягати своїх цілей, щоб досягати ще тих людей, які не знають Його, і щоб тим людям свідкувати. І дуже добре, коли ми будемо в Божій волі, коли ми будемо чути голос Божий і виконувати те, що Господь призначив для кожного з нас. Амінь.
Амінь. Помолимося. Дякую.